Вітаю, друзі! З вами компанія Navifarm. Сьогодні ми на Полтавщині будемо встановлювати автопілот Topcon преміальної лінійки на трактор mtz-892. Порекомендували клієнту супутниковий сигнал з точністю 2 см, тому що цей трактор буде працювати з оприскувачем Elvorti, і для того, щоб він не натоптував на протязі сезону широкі колії, буде працювати сигналом StarPoint Pro, точність 2 см проходу до проходу. Саме головне, він має повторюваність. Відповідно, трактор буде попадати постійно в свої колії. Це дасть змогу зекономити, по-перше, препарат, по-друге, те, що колія не буде розтоптуватися і не буде затоптувати урожай. Покажемо вам в процесі, як встановлюється автопілот. Почнемо з керма. Відповідно, перше, що ми робимо, звичайно, ми оглядаємо трактор, перевіряємо, чи справне рульове управління, дивимося рульові тяги, чи є люфт в рулі і тому подібне. Якщо ці речі є, то ми зарані рекомендуємо клієнту це все зробити, щоб воно все працювало чітко. Звичайно, Topcon дозволяє за допомогою налаштувань убрати ці всі люфти, але краще автопілот працює, коли техніка справна і гарно рулюється. Тому почнемо з руля. Отак, спочатку ми викручуємо гайку, ну а далі в процесі знімаємо цей руль, і нам потрібно добратися до штока, на який ми ставимо електромотор. В процесі покажемо вам, як це все буде відбуватися поступово, покроково. Отак в МТЗ демонтується руль, знімається отакий захисний кожух. Його потрібно буде трошки підрізати, покажемо як, щоб добратися до трубки, за яку ми будемо закріплювати мотор. Ну і звісно, нам потрібно ще відкрутити штоки, на якому сидить руль. Рухаємося далі. Руль у нас знявся легесенько. Ну, звісно, хтось працює молоточком, хтось кувалдою. Ми от такими знімачами, гідравлічними знімачиками ми знімаємо зазвичай рулі. Встановили кермо. МТЗ трактор такий трошки вимагає творчості, але у нас є вже досвід і ми маємо всі деталі для того, щоб встановити автопілот на трактор швидко і саме головне як. Далі будемо встановлювати антенну і монітори, будемо переходити до проводки кабелів. Приступаємо до монтажу приймача. Так, на ці місця вушки ставимо і зараз поміряємо поперечки, поставимо. Тут буде у нас стояти поперечка, на яку закріпимо далі антенну. Антенну встановлено на кронштейн, поправимо фари і готово. Будемо підключати. Робоче місце. Інструмент, ящики з метізом, з інструментом. Ну і, звісно ж, мішочок для сміття, щоб не валялось по всій бригаді. Так, приєднали кабель антени, кабель приймача.
І провели розводку. Пускаємо в кабіну. Кабель закріплений на даху, щоб він не заважав і не заціпався гілками. Встановили вже монітор 7-дюймовий, але який підтримує ISOBUS і всі сучасні технології, Section Control, диференційоване внесення. Монітор з преміальної лінійки Topcon. Проложили кабеля, наскільки можна це зробити охайно і гарно в МТЗ, максимально зробили. Будемо програмне забезпечення оновлене встановлювати і далі будемо проводити навчання. Все встановили і проводимо навчання. На установку пішло 3 години і 2 години також на навчання. Натискайте. Дивіться, коли він рухається, коли червоний, він не буде включатися. Дивіться, якщо ви хочете, щоб стоячий і рушай, два рази. Почав мигать, поїхали. Все, тепер він включився. А коли вже поїхали, то один раз нажимаємо. Ага. Отак наш МТЗончик їздить.